Всім привіт! Це Counter-Strike 2 і в нас нове оновлення. Як бачимо, логотипи команд, підписи команд. І ще цікаве таке оновлення, що ми можемо логотипу команд, ну, наклеєчку, перетворити на брелок. Це дуже класна така ідея від команди Steam, от, від розробників. Ну і в нас мейджор починається. От. Тому ці такі різні наклеєчки. Давайте зайдемо, подивимося поближче. Це StarLadder Budapest 2025, які тут є, от бачите, різні наклеєчки я вам покажу. Але перше хотів вам показати оце нове оновлення, що от в крамниці є, що можна логотип команди собі поставити і зробити його брілком. Оце давно вже всі чекали, вони думали, що будуть окремі брілки, але ми можемо наклеєчки сюди запихати, от купляти. Отакі за 20 гривень і сюди запихати наклеєчки. Зараз це все вам покажу. Як це можна зробити? От я вже купив отаку штуку, що в неї можна впихати наклеєчки. І вам покажу, наприклад. Подивимося, як буде, наприклад, золота наклеєчка. Ну, золота мені не дуже так сподобалося, як виглядає в ньому. От, а, наприклад, голографічна наклейка, давайте глянемо, так? Дуже гарно буде виглядати. До прикладу, от. Бачите? Це сіяння наклеєчка. Сіяниста, так правильно сказати. От, вона гарно виглядає. От, її можна кріпити на зброю, так як я вам показував до цього. Різні місця. Так як любий брелок. Це дуже цікаво. Ще можу там інші, наприклад, показати, як буде виглядати в ній. Я спеціально от різні там логотипи команд, чи, наприклад, просту наклейку, якщо ви хочете. От як воно буде виглядати, бачите? Це досить цікаво, як брелок отакий буде. У нас я спеціально купив, щоб подивитися, як воно буде виглядати. Чи там от логотип команди отак Na'Vi, наприклад, хто любить Na'Vi, наприклад, теж гарно досить виглядає.
Бачите? Ну, а тепер давайте перейдемо до наступного оновлення. Подивимося, як виглядають оці всі стікери у нас. От, наприклад, подивимося. Це звичайні бумажні стікери, наклеєчки. Так. Тепер наступні у нас йдуть, це тут оглянути. Це в нас от вишивка, це мені дуже сподобалося, вишивка. Навіть я вийду і вам покажу, от, яка мені найкраща вишивка сподобалася. Спеціально вам. Ой, це не вишивка. Так. От оця. От оця вишивка. От цікава вишивка, досить гарна. Але один є мінус. Я не знаю чому. Зараз я приблизимо її. От, зараз. І вам щось покажу цікаве. От я хочу, щоб Passion було як треба написано, так? А наш прапор перевернутий. Це мені дуже не сподобалось. Ну, а як я прапор ставлю так, як має бути, виходить, назва перевернута. Щось тут не продумали ця команда. Ну от, отак би мало бути, по ідеї, і вони другим боком. Вони так ніколи не виграють мейджор, як будуть ось такими перевернутою назвою. Ну, або в них така фішка, я не знаю. Ну, так мав би бути прапор. А вони хочуть, щоб ми прапор отак. Типу. Ну так би так їхня назва йде. Оце мені одне не сподобалося. А так, супер наклеєчка. Якщо отак дивитися, це супер наклеєчка. Мені сподобалося, і тим більше вишивка. Дуже так по-українськи виглядає. Цікаво. От. Тому я трохи і хвалю, і трошки і хейчу. Напишіть, як ви думаєте свою думку за це. Давайте подивимося інше, як виглядає. Ну, мені вишивка це дуже буде оригінально, більше не буде таких, я так думаю. Бо так як тих бумажних не було, що, як ми бачимо в попередньому мейджорі, такі, що світилися, вже їх зараз немає, як бачите. Це вони будуть оригінальні, вони зараз в ціні, напевне, виростуть. Бо таких я не думаю, що вони будуть повторятися. Давайте дивимося, як буде ще виглядати, наприклад, от голографічно. Таким чином цікаво виглядає. Вже щось було похоже. А якраз одну наклейку от вам покажу, у мене вона є. Інвентар. Так, от то, що я хотів якраз. Давайте подивимося. Тут вона у мене є навіть. От. Спеціально, от вона щось є похоже.
На ці вже було щось похоже таке. От, на ці. От, наприклад, давайте зайдемо. Це вишивка в нас, а де в нас фурія? Та, ні, це якраз не вишивка. От. Бачите? Є щось схоже. Ну, але тут таке вже цікаве, різнокольорове, гарно виглядає. RGB, типу. І елементи вишивки. Дуже гарно. Думаю, багатьом сподобаються ці варіанти. Тепер подивимося, як золото виглядає для прикладу. О, золоті наклейки. Мені щось вони дуже так бідно виглядають, як на мій погляд. Золоті наклейки. Голографічні більш красивіше виглядають, хоча вони більш рідкісні золоті. Могли би щось, ну, цікавіше придумати, на мій погляд. Тож напишіть, як ви вам. Мені здається, це набагато гарніше виглядає на зброї. Буде цікавіше. Ну, залежить ще теж на якій зброї, якщо там багато золотого і є під такі якісь там зброю, яка її пасує, це все. Ну, тоді так, можна, як варіант. Але щось могли, ну, похоже, переливаючися золото зробити. Ну, тут воно ніяк не переливається, це золото. Могли якось краще золото зробити. Давайте дивимося ще, які є отут. І ще підписи вам покажу. Так, швиденько, щоб подивитися. Пройдемо. Подивимося, як голографічна от Passion цікаво виглядає, як голографічно. Думаю, буде популярно. Давайте подивимося вишивки. От. Ця вишивка теж така цікава виглядає. Наві, от як виглядає в нас вишивка. Так. Тепер голографічні подивимося, як виглядають для прикладу. Ну, Наві подивимося, як виглядає. Ну, так, цікаво досить виглядають наклеєчки. Тепер золото подивимося, золото як виглядає у нас. Воно от так у нас виглядає золото, наприклад, на Наві. Ну, от. Тепер ще подивимося, які ще є. Тут третє. Хто у нас іде? От. Це паперова у нас наклеєчка. Тепер подивимося, як вона на вишивці. От так виглядає. У нас цікаво. Ну і тепер давайте голографічну. Так, це у нас що?
Це вишивка голографічна. От тут у нас. О, голографічно отак виглядає. От такі в нас є. Якісь я бачу нові команди. Тут деякі вже попоявлялися. Ще треба подивитися, чиї ці команди, які. Якісь такі різні от команди. Подивимося, як золото виглядає у нас. От, як бачимо, такі у нас зараз команди будуть грати і такі різні в нас наклеєчки. Давайте подивимося, що у нас з цікавого з підписів появилося. От мені подобається, у нього вже така була наклеєчка, але паперова мені не дуже так подобається. Вже краще от або вишивці, бо вишитих не буде вже, напевне, це таке ексклюзивно. То взяти її варто буде, наприклад. От. І тепер подивимося, як вона виглядає. О, голографічна така ніби. Вона така, як трошки сіяє і голографічна одночасно. Бачите, тут типа сіяє, а тут голографічно. Ну, цікаво. Так поєднано. Два в одному наклеєчка така. Ну, і ще які вони є, і золоті вони є. Ну, наприклад, от золото. Подивимося, як золото. Ну, кажу, золото мені не так щось подобається, хоч воно рідкісніше. По ідеї, воно мало би бути би ще краще. Але тепер оці голографічні набагато гарніше виглядають. Можете собі роздивитися, які є у нас підписи різних команд. Так, потрошечки, що ви собі переглянули. От. І тепер йдемо наступно дивимося. Що тут у нас з підписами цікаво? От є біт підпис у нас. Ну, паперово мені, як завжди, не дуже подобається. От вишивкою буде гарно. Вишивкою навіть дуже гарно буде. Бачите? Так, дивимося далі, що ще цікаве таке у нас тут.
Давайте ще голографічно подивимося, як виглядає. Досить гарно виглядає голографічно, мені найкраще подобається. Ну і золоту ми вже дивилися, на інших вона приблизно так само буде виглядати. Як бачимо, от такі у нас тут наклеєчки є, підписи. От, що цікаво, тут є у нас. Я дивлюся, от змійка. Буде це паперова. Давайте подивимося на змійку цю саму не паперову. Як вона буде виглядати. О, у нас ще якісь цікаві є. Багато є цікавого чого. О, тут є багато цікавого досить. Так. Таких наклеїть з підписами. Я навіть всі не розгляну. Щось оце таке цікаве, дивне. Ну, це нашого. З нашої команди. А от я шукаю таке, щоб було досить цікаве якісь. Це що за команда така у нас? Щось непонятна команда, не знаю, що таке. Ну, я думаю, що більше буде якихось цікавих наклейок, щоб щось комбінувати зі зброєю, що буде більш... Ну, а ну подивимося, як оця, наприклад. Це цікаво виглядає. <laughs> Змія в траві. <laughs> Ну, от такі. Це щось є з сердечком, щось таке. Чи це команда теж цікаво таке. Чи є ця команда така. Треба подивитися, чи є ця команда. Бачите, є, от ще що я замітив, що якщо ми дивимося, наприклад, інші там, то десь там видно команду, наприклад, от тут видно, що яка команда. А, наприклад, на вишивці, от я зараз подивимося на вишивці, то цю команду ви, ну, не зрозумієте, яка команда. Взагалі не зрозуміло, якби ми не знали цього гравця. Оце я теж замітив таке. Цікаве, що тут не зрозуміло, чия команда. Ніде не написано, ні нічого. Тут не видно, бо це вишивка. Це теж досить цікаво, так не було, то на всіх було видно, чия команда. Отаке в нас оновлення. Кому сподобалося це, ставте лайки, підписуйтеся.
Хто купить собі пропуск, можливо, медаль дуже красива там буде. Оця, що саме остання в них. Бо бронзова, срібна і золота не такі, а та вже діамантова, чи як вона називається, то вона досить гарно виглядає. Ставити ставки, можна і ставити ставки і не куплявши нічого. Я так буду робити. Буде цікаво, чи зійдеться мої прогнози, чи ні. Так буду робити. Ви теж можете так собі робити, це досить цікаво. Подивитися, чи ви були праві в кінці, чи ні, які команди вийдуть в фінал. Всім всього доброго. Дякую за увагу, дякую, що мене дивитеся. Дуже радий був, що мені щось відписуєте, хто відписав попередньо. Всім дякую, що мене дивитеся, підписуйтеся більше, ставте лайки. Всім па-па і до зустрічі, до нових оновлень. Па-па!